Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні у мене на огляді доволі довгоочікувана для мене гра, вперше видання якої я вже награв доволі багатенько. І ось зараз є можливість подивитись і заразом вам усім показати гру «Звірі на війні» відразу із доповненням тире другою частиною «Звірі на війні. Невидимі фронти». І все це у локалізації видавництвом Games 7 Days. Хто не знає, то ці коробочки є перевиданням гри Air, Land and Sea, відмінної дуельки, у якій, цій версії вже звірі, а не тільки техніка Другої світової, відправляються на війну, яка відбувається на трьох театрах у небі, на землі і на воді. Під час гри гравцям буде потрібно розігрувати карти військових підрозділів на три локації, щоб зуміти перевищити силу суперника і завоювати два із трьох театрів воєнних дій. Проте, що цікаво у цій грі, відступ і програш у одній битві не означає програш всієї війни. Прямо як в реальності. Проте тут, звісно, діло в іншому, бо гра йде на очки. Але все ж таки. Ну що ж, давайте спершу поглянемо на самі базові правила, адже вони за більшою мірою однакові для обох коробочок. А після розберемо їх відмінності за картами і саму можливість їх об'єднання цих коробочок. Тож, поїхали! Отже, на початку гри між гравцями необхідно викласти три театри дій у будь-якому порядку. Далі необхідно перемішати карти і роздати по 6 карт кожному гравцю. Ну а наприкінці підготовки ще по одній карті генерала, яка і визначає першого гравця у грі. Головна мета гравців – набрати 12 переможних очок. Ну а цього можна досягти перемогами у битвах. Кожна окрема битва починається саме із такої підготовки, як ми зараз з вами зробили. Отже, у свій хід найчастіше гравець буде розігрувати карти зі своєї руки. Усі карти у грі поділені за типами і відповідно кольорами, які відповідають нашим театрам дій. Так ось гравець розігрує підхожу за типом карту на театр бойових дій, а після виконує зазначену на карті властивість. Додатково треба розуміти, що на кожній карті зазначається її сила, і саме по цій силі і визначається переможець на тому чи іншому театрі дій. Проте карти з руки також можна грати і до лілиць. Таким чином вони усі мають лише дві сили, але вони стають джокерами, тому їх можна грати куди завгодно. Після розіграша карти і активації властивості хід переходить противнику, який так само розігрує свою карту. Але, знову ж таки, треба розуміти, що для перемоги у битві гравцю потрібно перемогти на двох з трьох театрів воєнних дій. І якщо це відбувається, коли на руках у гравця вже немає карт, це коштує дуже багато переможних очок, тому також у свій хід у гравця є варіант відступити і просто визнати свою поразку у цій битві. Це можна зробити навіть відразу після отримання карт, Чому це вигідно? Ми розберемо з вами за секунду. Отже, припустимо, що гравці розіграли усі карти. Далі ми рахуємо силу карт і той, у кого її більше, і перемагає на локації. Якщо нічия, то перемога віддається першому гравцю. І той, хто має перемогу на двох локаціях, переміг у битві і отримує очки за таблицею на карті противника. А тут очки нараховуються залежно від кількості карт, які залишились на руці гравця. І якщо їх 0, то переможець заробив цілих 6 очок, половину від потрібного. Проте, якщо гравець зрозумів раніше, що перемогти йому не вдасться, наприклад, на третьому своєму ході, то він може здатися і принести лише 3 очки противнику. Коли битва завершена, гравці збирають усі карти і знову роздають по 6 кожному гравцю. Правішу локацію треба перемістити на ліву сторону і змістити всі інші, а також поміняти карти гравців. Тепер першим стає інший гравець. Ну а уся партія триває до моменту, доки одному з гравців не вдасться здобути 12 переможних очок. Ну що ж, а тепер давайте ближче поглянемо на самі властивості карт, адже саме вони і задають не тільки темп, а й усю стратегію для кожної окремої битви. А зараз я пропоную зіграти одну битву для того, щоб було зрозуміліше, які властивості можуть зустрітися у грі. Перший гравець у нас цей, тому він розігрує першим карту. І він розігрує карту підтримки із постійною властивістю. Ви отримуєте плюс 3 сили в кожному суміжному театрі. І ця карта розігрується на театр повітря. Після цього хід переходить наступному гравцю. Він відкриває свої карти і, наприклад, розігрує карту на сушу під назвою «Підкріплення», яка дозволяє йому узяти одну карту із колоди і викласти її до лілиць на суміжний театр. Після цього хід переходить іншому гравцю, і він розігрує карту із цифрою 2 під назвою «Десант». З миттєвою властивістю наступного разу, коли цей гравець буде грати карту, він може зіграти її будь-куди на будь-який із театрів. Після цього хід переходить наступному гравцю, і він розігрує ось таку карту під назвою «Підрив». Обидва гравці, починаючи з вас, обирають і перевертають одну зі своїх накритих карток. І тепер гравець перевертає ось цю карту. І це карта, яка активує нову властивість. Переверніть ненакриту карту в суміжному театрі. Не дуже гарна, якщо чесно, бо це перевертає ось цю карту. Проте гравець також інший повинен зробити те ж саме за властивістю цієї карти – перевернути одну зі своїх ненакритих карток. Ненакритою вважається карта, яка лежить зверху стосу. Хід іншого гравця, і він розігрує цю карту ось сюди. Ви можете перемістити одну з ваших карток в інший театр. І, наприклад, так гравець це зробить, перемістивши цю карту в море, навіть в сушу.
Далі інший гравець ходить і він розігрує шістку на море. Хід цього гравця. І гравець розігрує карту прикриття. Усі карти, накриті цією картою, відтепер мають силу 4. Тобто зараз на суші у першого гравця є 8 сили, а у противника лише 3. Але противник, другий гравець, розігрує карту, яка має властивість, що усі карти, які лежать до лілиць, мають силу 4, тому 5 проти 8. І зараз перший гравець повинен відступати, бо в нього так є дуже цікава властивість у карти блокада. Якщо він розіграє її сюди, то вона вступить в дію, і якщо будь-який гравець зіграє карту «Суміжний театр», який зайнято принаймні трьома іншими картами, то ця карта знищується. Тобто сюди розігрувати карти більше не можна буде, і суша буде за першим гравцем. Проте у першого гравця залишається усього одна карта, а сила на цій стороні у другого гравця вже наразі 11 проти 6. І ще є дві карти, якими він може посилити повітря чи, наприклад, море. До того ж, кожна карта до лілиць дає йому 4 сили. Тому на цей момент перший гравець вибуває з гри і приносить іншому гравцю усього 3 переможних очка. Тепер я пропоную поглянути на коробочку «Невидимі фронти», адже тут нас ховаються 3 нових локації, а усе дійство переходить до тилової війни. За фактом, правила гри ніяк не змінюються, і гравцям все також буде потрібно набрати 12 очок за допомогою перемоги у битвах і розіграшу карт з руки. Проте самі властивості на них трохи змінилися. Насамперед, перше, що кидається в очі, це ось ці жетони. Жетони припасів. Їх можна розіграти за декількома властивостями. Наприклад, ви можете розіграти модернізацію і обрати одну з ваших ненакритих карток у будь-якому театрі та отримати в ньому кількість припасів, що дорівнює силі цієї карти. Тобто, наприклад, зараз у зоні розвідки ми отримуємо 6 припасів, а після перевертаємо цю карту. Ці жетони припасів дають силу, яка дорівнює їх значенню. Тобто зараз у розвідці у гравця є 8 сили. Або, наприклад, гонка озброєнь. Вона дає змогу гравцю отримати 2 жетони припаси у будь-якому театрі, наприклад, ось тут в дипломатії. А після цього інший гравець також може отримати 2 жетони припасів у будь-якому іншому театрі. Також з'явилася наступна властивість – збавлення. Використайте миттєву здібність будь-якої ненакритої карти, так ніби це ця карта. І це може бути як ваша карта, так і карта іншого гравця. І, наприклад, зараз гравець активує маніпуляцію «Переверніть ненакриту карту в суміжному театрі». І саме збавлення дає змогу перевернути карту в театрі економіки. Чи ось карта «Давай і бери». Візьміть одну карту, а після цього вирішіть або забрати її собі на руку, і тоді інший гравець бере просто карту з колоди, або навпаки, ви віддаєте цю карту іншому гравцю, а собі берете нову. А ще є ось така дуже цікава карта під назвою «Знешкодження». Ви називаєте будь-яку карту, і якщо вона є у гравця на руці, він повинен її відкрити та зіграти долілиць. Проте, звісно, потрібно знати усі карти, що є у колоді. Також, якщо у вас є ці обидві коробочки, ви можете їх об'єднати, щоб зіграти у звичайному режимі. Тут ви просто обираєте будь-які три локації і карти під них і граєте за базовими правилами. Проте можна зіграти у епічному режимі, де у грі буде не 3, а 5 локацій. Гравцям буде потрібно перемогти на 3 з 5 локацій, щоб здобути перемогу у раунді. Але окрім цього, об'єднуючи ці дві коробочки зі звірями на війні, ви також зможете зіграти партію на 3 або на 4 за командами. За фактом ви можете грати як звичайний, так і епічний варіант, розділивши карти одного гравця на двох. До того ж, отримавши карти, гравці однієї команди можуть обмінятися однією картою між собою. Ну і все. Команди ходять по черзі, міняючи кожен раз активного гравця в команді. Ну а інші всі правила залишаються незмінними. Звірі на війні – це реально дуже крута настілка. Так, раніше, звісно, арти в ній були, так би мовити, на смак. Але зараз вона виглядає просто суперово. Реально, перероблений дизайн дійсно зробив з цієї механіки просто цукерочку. В цілому, гра дарує гравцям дуже широкі можливості і грається вона як доміно у професіоналів. Ти можеш відразу, як отримав карти і зробивши хід там чи два, прорахувати усі свої майбутні дії, кинути карти і вигукнути «Риба!». Ну, тобто, відступаю. І це реально круто, що усього 18 карт дають таку глибину і варіативність, і у той самий час можливість дивувати і якось підловлювати противника своїми комбінаціями. Як на мене, гра хоча і має дуже стратегічну структуру, проте тут немало що залежить саме від везіння при роздачі карт, адже просто так добрати карти все ж таки, не так вже й просто, тому ці 6 картонних прямокутників і є уся міць, яку може продемонструвати гравець. Що ще мені дуже сподобалось, так це факт того, що гра доволі швидко йде і ти не встигаєш від неї занудитись. Тому зіграти там 2-3 партії поспіль то не є великою проблемою. Правда, я таки не зміг ще зіграти командами у цю гру, проте сама можливість такого варіанту вже є дуже крутою. Однак наразі її дуельного варіанту мені більше ніж достатньо. Ну і в кінці щодо різниці цих коробочок, чесно, вони обидві граються дуже добре, проте саме мені ближче базова версія, але то можливо через те, що я вже до неї звик. До речі, командами то можна грати і не маючи дві коробки, а просто розклавши одну як звичайну партію та роздавши кожному гравцю по 3 карти. Тож виходить, що кожна з них є повністю універсальною.
І на цьому у мене все про ці дві коробочки гри Звірі На Війні. Якщо вам сподобався цей огляд, то з вас вподобайка та підписка, ну і ще коментар за бажанням. Бережіть себе і донатьте в підтримку ЗСУ. Все буде Україна! Па-па!